Отже, сьогодні говоритимемо про те, як вигравати на найпрестижніших креативних фестивалях світу. Пристібайте паски безпеки, буде цікаво.
Power of Young.
Привіт! Мене звати КостяШнайдер. Це те, що надихає на каналі Power of Young. Здобути золото на креативному фестивалі – це завжди непросто. Але саме ця складність і робить перемогу такою бажаною. Вона доводить, що твоя ідея витримала найжорсткіший відбір. Особливо, якщо йдеться про найбільші міжнародні фестивалі. Там конкуренція шаленого масштабу, а члени журі – світові авторитети. Що робить фестиваль топовим і хто взагалі це визначає? Єдиного правила немає. Але головний маркер – це рівень конкуренції. Скільки подається робіт, наскільки важливою вважається перемога в очах професійної спільноти, яка репутація самого фестивалю. Це й формує авторитет, який не купити і не накрутити. Один з найвпливовіших рейтингів у світі, WARC Rankings, щороку формує перелік фестивалів, що реально впливають на глобальний креативний порядок денний. До цього списку входять лише 5 конкурсів, які враховуються при формуванні міжнародного креативного рейтингу. І це Каннські леви, D&AD, One Show, Clio Awards та LIA – London International Awards. Із них 3 – Каннські леви, D&AD і One Show – вважаються ядром світового креативного поля за рівнем робіт, якістю журі та впливом на індустрію. Саме про них говорять найчастіше, саме вони встановлюють стандарти, до яких усі прагнуть. Мені пощастило бути частиною журі цієї великої трійки за версією WARC. Я був членом шорт-ліст журі в Каннах в 22-му році, увійшов до основного складу журі CannesLions у 23-му році. На One Show я був у складі журі у 24-му та 25-х роках, і на D&AD у 25-му році. Це був унікальний досвід бачити сотні робіт з усього світу очима того, хто має не просто вражатися, а приймати рішення. CannesLions – це фестиваль, що відзначає ідеї, які залишають слід в індустрії. Каннські леви – це значно більше, ніж просто конкурс реклами. Це глобальна сцена для ідей, які мають силу змінювати правила гри у бізнесі, культурі і навіть суспільстві. Тут не винагороджують просто за яскравий креатив. Тут відзначають роботи, які мають відчутний ефект – емоційний, соціальний, економічний. Це платформа, яка реагує на пульс часу. У Каннах цінують не те, що гарно зроблено, а те, що має значення. Дуже важливо, щоб ідея була влучною в моменті, мала культурну чутливість і не боялася складних тем. Але крім змісту, тут чекають на бездоганну форму. Ідеї мають бути подані так, щоб світ їх почув і побачив, із сильним сторітелінгом, продуманою стратегією і якісним продакшеном. Це найбільший і найвідоміший фестиваль у світі, і водночас найжорсткіший.
Кількість заявок вражає, а конкуренція колосальна. Щоб справді пробитись, потрібно подолати кілька етапів оцінювання. І вже на першому шорт-лісті деякі сильні проекти можуть залишитися за бортом. Цим етапом займається окреме журі, і хоч загалом система працює, трапляються випадки, коли відсіють доволі гідні роботи. Можливо, через брак досвіду оцінювачів або через надто великий потік заявок. Такі ситуації радше виняток, але про них варто знати. Ще один нюанс – це емоційний вплив всередині журі. Іноді достатньо одного критичного зауваження, щоб робота, яка йшла на нагороду, повернулася назад у список номінантів. Людський фактор відіграє роль. До того ж, існує така річ, як втома від кейсу. Якщо проект уже гучно пройшов по інших фестивалях або встиг набриднути в індустрії, навіть якщо він дійсно сильний, він може не викликати того самого ефекту першого захоплення. І якщо об'єктивність завжди декларується, ніхто не скасовував живу реакцію, бо журі – це не роботи. Є багато дискусій про те, чи варто взагалі подавати кейс на всі фестивалі, що передують Каннам. Логіка ніби проста. Якщо робота вже довела свою силу, чому б не підтвердити це ще раз? Але на практиці це не працює кожного разу однаково. Іноді журі не хоче бачити вчорашній день, воно хоче бути здивованим. Свіжість – це величезний плюс.
We are here because we just won silver, first time ever.
Перемога в Каннах – це завжди результат важкої роботи. Це не про те, щоб зробити лише гарний кейс, що теж важливо, а про те, щоб мати ідею, що йде від конкретної задачі бренду, від культурного контексту або від конкретного болю.
It's a great it's a really great. Nothing that many people is this one we dollars.
Якщо кампанія зроблена лише під фестиваль, це видно. Якщо вона справжня, це теж відчувається. І тут не треба боятися бути незручним, дивним чи навіть трохи божевільним. Зазвичай саме провокація, неочікуваний ракурс або тонкий гумор дозволяють роботі виділитися серед сотень подібних. Важливо лише одне – щоб усе це працювало на зрозумілу мету, а не було стилістичним блиском. Ще один спільний знаменник серед переможців – це увага до деталей. Справді сильні проекти – це ті, де кожна деталь продумана. Від першого кадру до останньої фрази. Від вибору музики до інтонації голосу. Вони виглядають і звучать так, ніби над ними працювала одержима команда. І це недалеко від істини. Успіх – це командна історія. У Каннах ніколи не перемагає робота, зроблена одним креатором у вакуумі. Це завжди результат діалогу, взаємоповаги і наполегливості. Тож, якщо ви хочете здобути лева, вам потрібна не тільки велика ідея, а й велика команда. І велике бажання створити щось, що має справжнє значення. Фестиваль D&AD завжди мав власну впізнавану філософію оцінювання креативу. Тут на перший план виходить не тільки ідея, а те, як вона зроблена. У найдрібніших деталях. Текст, дизайн, відеомонтаж, типографіка, звучання – усе має працювати як єдиний механізм. Саме в цьому полягає суть того, що в D&AD називають крафтом. Точність, вивіреність, глибина Те, що піднімає проект із рівня «добрий» до «видатний». І це не формальність. Журі D&AD приділяє крафту стільки уваги, як ніхто інший. Обговорення деталей тривають іноді довше, ніж розмови про саму концепцію. Коли я був суддею в категорії Integrated, яка зазвичай більше про ідею та стратегічне мислення, я реально був вражений, бо рівень обговорення виконання був не меншим, ніж у категорії Industry Craft в Каннах. Дивились буквально на все: композиція key visual ів, саунд-дизайн, кольорокорекція відео, сторітелінг, крафт текстів. І це чітко показує головне: для D&AD реалізація – це не додаток до ідеї, це частина самої ідеї, а іноді головна частина. Окремо варто розвіяти міф, що Yellow Pencil – це просто золото. Насправді, за своєю вагою і процесом відбору це більше схоже на гран-прі. Жовтий олівець дається не найкращому з багатьох хороших, а лише роботам, які журі вважає по-справжньому проривними. І якщо такої роботи немає, нагороду просто не присуджують. Це не про кількість, а про стандарт, який не можна знизити. Отже, щоб здобути Graphite Pencil або сірий олівець, який у системі D&AD є аналогом золота, недостатньо просто мати сильну ідею. Потрібно вкластися у крафт по-справжньому, у продакшн, візуальні рішення, звучання, монтаж, копірайтинг – усе має бути точним, вивіреним, ідеально зібраним. Саме рівень виконання відокремлює хорошу роботу від гідної. І журі D&AD дуже чітко це артикулює. Якщо кампанія виглядає сирувато або скомпонована поспіхом, і навіть блискуча ідея не отримає підтримки. One Show – це без перебільшення головний креативний фестиваль Північної Америки. Щороку він проходить у Нью-Йорку і вважається мірилом того, куди рухається креативна індустрія США. Я двічі мав можливість бути у складі журі цього конкурсу, і цей досвід був водночас цікавим і дуже показовим. Процес оцінювання тут повністю онлайн. Це відрізняє його від Cannes або D&AD, де тривають живі дискусії протягом декількох днів, а журі ізольовано від зовнішнього світу. У випадку з One Show кожен оцінює роботу у своєму ритмі, без контролю над фокусом уваги. І як наслідок, рішення часто приймаються на основі першого враження, без глибокого занурення в нюанси. З одного боку, це виклик, з іншого, це відкриває дорогу ідеям, які стріляють одразу, які чіпляють з перших секунд. Живе обговорення проходить онлайн і триває лише 3 години. Хоча це, звісно, залежить від категорії та кількості подач до неї. Саме тому One Show залишається відкритим до нетипових форматів і неочікуваних рішень. Тут ключову роль відіграє не продакшн чи технічна бездоганність, а саме ідея. Сильна, оригінальна, добре сформульована. Якщо вона є, у тебе є шанс. Окремо варто згадати про таймінг. Результати One Show оголошують ще до того, як починається суддівство на CannesLions. І це величезна перевага. Якщо твоя робота вже відзначена в Нью-Йорку, це створює інформаційний шлейф. Про кейс починають говорити, він з'являється в медіа, ним діляться в агентських чатах, і це може підсилити шанси в Каннах.
Не гарантувати перемогу, але зробити кейс більш впізнаваним і помітним напередодні. Але при цьому не створюючи втому від проекту. Кілька років тому One Club, організатор фестивалю One Show, об'єднався з Art Directors Club Europe, і тепер система подачі стала ще більш зручною. Якщо ви виграєте на локальному рівні, наприклад, EDC UI Boards, це відкриває можливість подати роботу на європейський EDC, а звідти вже природній крок на One Show. І саме тому, якщо ви плануєте рух до великих сцен, варто подумати про стратегію подач заздалегідь від локального до глобального. З правильним таймінгом і з ідеєю, яка дійсно варта того, щоб про неї дізнався світ. У кожного з великих фестивалів, будь то Канни, D&AD, One Show, своя логіка, свої пріоритети й темп. Але є одна спільна риса. Перемога тут – це не про симпатичний кейс чи гучне ім'я бренду. Це про зміст, про точність, про сміливість. Тут золото – це не жест, а оцінка, яка говорить, що ця ідея, ця реалізація, ця історія варті того, щоб залишитися в пам'яті. Щоб досягти такого рівня, замало просто відчути інсайт або зробити ефектний кейс. Треба розуміти, як мислить журі, як працює логіка фестивалю, на що насправді звертають увагу в дискусіях. Бо саме баланс між емоційною правдою, бездоганним виконанням і актуальністю відокремлює просто хороший проект від того, що стає новим еталоном. Тому дивіться кейси, які перемогли. Не просто надихайтеся, вивчайте їх, деконструюйте, задавайте собі питання, чому саме ця ідея спрацювала, яку потребу вона зачепила і у чому її сила в формі, тональності, у культурному коді. Дозвольте собі хотіти більше, не заради нагород, а заради росту, бо тільки щире бажання зробити щось значуще приведе до справжнього результату. Ми вже не раз доводили, що українська ідея може звучати голосно у світі. Наступний крок – системний підхід, стратегія подач, вклад у реалізацію, вибір правильного моменту, правильна платформа. Це гра на витривалість, на якість і на відвертість. А якщо ваша ідея справжня, вона не загубиться. Історія знайде спосіб, як бути почутою. Тому не бійтеся ризикувати, не шкодуйте часу на допрацювання і сміливо подавайтеся. Бо наступний лев чи олівець цілком можуть бути вашими. Орієнтуйтеся на кращих, прагніть більшого, перемагайте.
Power of Young.